Добрий день, шановні друзі! Поетичний бібліопростір розкриває для вас наші обійми і запрошує до поезії Надії Кривопиша. Надія Кривопиша мешкає у Чернігові, працює фінансовим аналітиком у банку. У дві тисячі шістнадцятому році почала писати вірші. Автор е, поетичних рядків е, направляє людину на те, щоб зрозуміти, що відбувається навколо, що відбувається е, у неї у душі. І за її такі філософські міркування можна прослідкувати в різних її поетичних збірочках. Вона, наприклад, вважає, що поезія – це як вода. Когось вона надихає, когось вона зцілює, когось спонукає, а комусь вона відповідає на різні питання, а може і задає ці питання. Мені дуже подобається цитата у Надії. «Багато любові носила в скарбниці, вже можу віддати любов всю тобі». Надія дуже гарно співає, вона ще дуже виробляє красиві такі, знаєте, декоративні квіти з кольорового паперу. І оці квіти, вони можуть бути окрасою будь-якого інтер'єру. Надія вже декілька років поспіль є дипломантом поетичного фестивалю «Дотиком душі», який був організований нашою бібліотекою. І саме її чарівні квіти, вони були чудовою окрасою нашої сцени, на якому виступали учасники поетичного фестивалю. Я хочу сказати, що вірші у Надії, вони наповнені таким світлом, любов'ю, доброю надією на майбутнє. Тому бажаю вам чудового перегляду.
Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я продовжую читати вірші з моєї нової книжки, яка називається «Мереживо долі». Дуже часто задають питання, як зберегти світло всередині у такі буремні часи.
Ви знаєте, мені здається, що відповідь лежить на поверхні. Тому що мудрі люди кажуть, якби ми всі молилися так двадцять третього лютого, як ми молилися двадцять четвертого і як молимося сьогодні, війни цієї б не було. Люди віддають в простір свою енергію. І молитва допомагає не тільки нам зберегти внутрішній спокій, а ми чуємо, бачимо на сторінках соціальних мереж, як і що відчувають наші воїни, наші хлопці на передовій, які незвичайні емоції визивають, як допомагає наша підтримка там. І зараз ми всі вчимося йти до Бога більш виважено, тому що допомога та, яка йде від вищих сил, це, безперечно, та допомога, яка в першу чергу допомагає зберігати і спокій, і мати внутрішню силу, і пробуджувати отой наш національний дух. Тож перший крок я би радила всім – це подякувати Богу, незалежно від того, що зараз з нами відбувається. Тому що йому видніше, який життєвий урок кожен із нас зараз проходить. Тож вірш, який я хочу почитати, це подяка Богу за те, що Він веде нас кожен своєю дорогою, за всі негаразди і за всі щасливі миті нашого життя, тому що Він знає, яким чином нам краще знайти стежку до Його обійстя. Дякую Богу за цікаву дорогу, яка приведе до Його порогу. По тканій стежині власними руками всі йдуть до обійстя своїми стежками. Дякую тату, мамі, родині, що дух зростили в ненці країні, чудовому краї, сумними піснями, ще в лоні матусі лунали чарівними голосами.
Дякую дому, в якому зростала, вчилася жити, турботу рідних пізнала, бабці, що з Біблії притчі читала, і з лозинкою інколи правди навчала. Лозинка прутик, тоненький, легкий, без гніву, урок був змістовний, швидкий. Дякую друзям, з якими сонце зустрічала та різноманіття життя пізнавала. Перші друзі, перше кохання, серце стукіт, перші страждання. Дякую всім вчителям, що зустріла, мудрість по зерну клала під крила, щоб змогла в небо стрімко злітати, вільною пташкою пісню співати.
Полетіла за вітром, відпустила від серця, розправила крила, усміхнулась собі. Багато любові носила в скарбниці, вже можу віддати любов цю тобі. Багато любові носила в скарбниці, вже можу віддати любов цю тобі. Іти не спинятись, ступати, радіти, сміятись відкрито, любити, любити, вже не просити і не чекати, тільки любити і віддавати, мати терпіння, мати сумління, мати натхнення, мати смирення. Прийде, коли треба, відійде, бо зайве, зустрінеш, бо час, прийми все твоє. Співай твою пісню, літай тільки в небі, тільки сміливим Бог все це дає. Співай свою пісню, літай тільки в небі, тільки сміливим Бог
Все це дає.